За останні два місяці зарплати три.
Зараз секунду, зараз бухгалтер скаже.
За, на протязі шести місяців
Може
Хто ви, представтеся?
головний бухгалтер.
Представтеся туди.
А, Діда головний бухгалтер.
Прізвище, ім'я, по батькові.
На протязі останніх шести місяців зарплата виплачувалася, але не в повному обсязі. І на даний час, на перше лютого, у нас є заборгованість двісті шість цілих сім десятих тисяч гривень.
Заборгованість є двісті шість тисяч.
Так.
Скільки виплатилося зарплати?
Ну, я тут таку табличку зробила, <laughs> так, наприклад, так, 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 зарплата.
Говоріть, наприклад.
Ну, який місяць? У січні сто вісім десятих тисяч виплатили. То є зарплата за...
Ви, наприклад, візьміть від листопада там, чи від, від жовтня.
Добре, ну я, добре, нехай від жовтня.
Відколи у вас є?
В жовтні місяці виплачено п'ятдесят вісім тисяч, за п'ятий місяць п'ятнадцять і три і за шостий сорок два і сім.
От.
Одинадцятий місяць виплачено п'ятдесят три і два, за шостий місяць сорок три і п'ять закрили і сьомий почали дев'ять і сім. Дванадцятий місяць виплачено сто чотири тисячі. За сьомий місяць сімдесят чотири і шість закрили липень і почали серпень двадцять дев'ять і чотири. І січень місяць виплатили з, з того тимчасового кошторису, що був сто вісім десятих тисячі, п'ятдесят сім і один за серпень, доплатили серпень і сорок три і сім заплатили вересня. На даний час у нас є заборгована зарплата за грудень, за листопад, за жовтень, тридцять процентів вересня, ну і вже січень ще таку.
Скажіть, будь ласка, у вас було таке, що за шість останніх місяців ви взагалі не отримали зарплату?
не було.
Ні, не було, не було такого.
Дуже дякую.
Не було.
Ну, я можу передати.
З вересня місяця, ви знаєте, казначейство практично не пропускало коштів. Всі наші комунальні підприємства опинились в такій ситуації, що коштів не перераховувалося. Надіємося, що цього тижня підуть кошти і ми зможемо погасити. Якщо е, бюджетники отримували за рахунок дотації, то, на жаль, комунальні підприємства то не тільки в Бориславі, по цілій Україні просто-напросто не отримували за виконані роботи. А як людям можуть, можна заплатити зарплату, якщо не виконані роботи? Ви це прекрасно знаєте, але тут справа йде не в тому. Найгірше, що наші депутати, наприклад, їх не мучить то, що ми програли суди по землях біля Дрогобицької, біля Трускавця. Їх не мучить то, що нас суд зобов'язав заплатити триста тисяч за практично невиконаний ремонт по вулиці Бандери. Нема актів виконаних робіт, нема договору, є тільки договір про наміри. На основі договору про наміри нам суд спочатку Львівський, а потім Київський зобов'язав нас заплатити за ніби виконані роботи. В якому вули... стані вулиця Бандери, ви самі знаєте. Прошу проїхатись і більше нічого не проводить. І ці роботи проводились, судячи по рішенню суду, в дві тисячі десятому році.